Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "Народна лялька", і ми з вами зробимо ляльку-травницю. Лялька-травниця – це така особлива лялечка. Всередині в неї мішечок, а мішечок наповнений цілющими травами, пахучими лікарськими травами, які мають дуже багато ефірних масел. І тому вони мають дуже приємний, гарний запах. Цей запах лікує людей від нежиттю, від поганого сну, від безсоння може лікувати. А також цю лялечку використовували як відлякування від молі, тому що міль боїться деяких рослин, які дуже сильно пахнуть, і вішали, клали в шафу, щоби не заводилась моль. Також можна покласти цю лялечку в кухонному шаф, кухонній шафі, там теж іноді моль може полюбляє, тоді можна покласти сюди часник. Дивлячись, якого призначення буде лялечка, тоді буде відрізнятись начиння її, тому що для кухонного призначення сюди потрібно покласти часник і ще багато таких пахучих різних. А ми будемо робити від на здоров'я лялечку. Будемо класти пахучі трави, які запобігають нежиттю, тому що вже осінь, холодно і скоро почнуться захворювання. І щоб запобігти захворюванню, ми зробимо таку лялечку, і вона буде нас оберігати, буде наш оберіг. Що потрібно для виготовлення цієї лялечки? Потрібна тканина. Тканину беремо обов'язково натуральну, не беремо синтетичну, беремо натуральну для тіла, для, для торбиночки, ви бачите, і обличчя такого, такої тканини. Беремо світлу тканину бежевого або білого кольору. Якщо немає бежевого, то беремо білого кольору. Розмір такий цієї тканинки буде двадцять дев'ять на, на вісімнадцять. Отакий прямокутник двадцять дев'ять на вісімнадцять. Далі розмір спіднички. З цієї тканинки буде спідничка. Берете різних кольорів, які у вас є. Ну, але щоб вам вони подобались, щоб радували ваше око. тридцять чотири на, на шістнадцять. Це буде спідничка. Потім це до блузочки деталі мають бути два прямокутничка ось. І ці прямокутнички будуть мати розмір сім, вісімнадцять беріть, вісімнадцять на сім. вісімнадцять на сім, два прямокутнички. Далі це буде рукавчики, вони будуть з однієї тканинки. Також прямокутник розміром тринадцять на двадцять два. І косиночка. Вирізаємо трикутничок, ну, приблизно отакі розміри буде тридцять три. І тут по двадцять два. Отакий трикутничок. Прямий кут, от візьмете отак прямий кут, виріжете. Тут буде двадцять два, двадцять два, з'єднаєте і буде косиночка. Потім в нашої лялечки є іще фартушок. Фартушок берете якусь цікаву тасьомочку, можете пришити якісь декоративні різні тасьомочки, щоб прикрасити. Можете просто взяти, якщо знайдете таку декоративну тканинку, і загинаємо край і прасочкою запрасовуємо. Всі ці наші деталі повинні бути чисті, не пахнути пральним порошком, тому що іноді є порошки дуже з таким агресивним запахом, і тоді, коли в нас змішається із запахом трави, тоді воно не буде вже лікувати, а можна ще отримати алергію. І ще таке хочу зауваження зробити. Діти, які хворіють алергією, не можна робити ці лялечки. Можна зробити лялечку, замість травички покласти вату і просто гратися такою лялечкою. А е, діти, ще раз повторюсь, хто хворіє алергією, не потрібно робити лялечку із травами. Тому що буває таке, що викликає алергію запах трави. І що для середини? Беремо різнотрав'я, сухі, які я тут приготувала. Це все мої, я висушила літку. Ось іще зараз цвітуть троянди, можна взяти і висушити листочки троянд. І отакі різні, вони теж дуже гарно пахнуть. Це у мене хризантема. Хризантема теж має такі терпкі. Я вибираю трави, які мені подобаються. Ви теж берете, що подобається вам. Потім дуже терпкий полин. Ось він має дуже-дуже терпкий, він відганяє всі різні, різні букашки, моль, оцю сіл, щоб не жило у нас. От, в нашому, в нашій оселі, щоб не жили оці всякі погані які можуть поїсти нам одежу. Так, далі м'ята і, або меліса. Тут у мене разом я сушила е, м'яту і мелісу, і вона дуже гарно пахне. І шишки хмелю. Шишки хмелю, це все теж підсушене, все сухеньке, сирени треба класти. Шишки хмелю дуже допомагають, в кого безсоння, в кого нервова система трошечки погано працює, і понюхати перед сном, гарно понюхати ці шишки хмелю, і безсоння пропаде. Можна ще брати листя пустирнику. У мене є ще шавлія, але в мене на, на садку не було, то я купила і трошки візьму ще шавлії. Вона дуже потрібна, але вона має все рівно такий терпкий запах. Я дуже люблю всі терпкі запахи. Ось, все, всю цю травичку ми змішаємо. Шишки хмелю я залишу для того, щоб покласти в голівку. Вони м'якенькі, ніжні такі, і не буде видно, що там от воно гладко все, бачите? Шишки хмелю залишимо для... А оце все ми перемішуємо, перемішуємо і будемо начиняти мішечок. Зараз візьмемо ось нашу тканинку, з неї зробимо мішечок, складемо навпіл і отут, і тут ми прошиємо. Зараз хвилиночку я ставлю на паузу, прошию і повернусь до вас. Ось я прошила мішечок, ми вивертаємо на лицьову сторону цей мішечок і будемо наповнювати зараз нашим, нашою сухи, сухими нашими травами. Набиваємо і десь приблизно ось, зараз я вам скажу, щоб ви все міряли, все, щоб не набили більше, як треба, щоб все було пропорційно. Набиваємо десь на дев'ять сантиметрів мішечок і беремо ниточки. Ниточки беремо цупкі. Якщо у вас біла тканина, берете білий, цупкі десятий номер бавовняні ниточки, або можна взяти ірис. Я взяла, десь кладемо так, щоб вони не падали. І тримаємо ось тут ручками, а мішечок з цієї сторони, і обмотуємо три рази за теперішнє, майбутнє і минуле. І зав'язуємо так само на три ниточки, на три вузлика.
Це буде в нас низ лялечки. Відрізаємо ниточки. Це буде низ лялечки. І далі починаємо наповнювати. Далі починаємо наповнювати, але вже менше. Це буде далі тулуб до талії, частина тіла така. Наповнили. І вона повинна бути така кругленька, бачите, так, така як м'ячик за розміром. Вона буде що по ширині, що по висоті однакова. Так само тримаємо тканину і обмотуємо ниточкою. Це буде у нас тулуб до талії. Щоб ниточка не тікала, трьома пальчиками тримаємо, бачите, раз. І обмотуємо. Всі вузлики з однієї сторони робимо, від сторони спинки, щоб все було акуратно з однієї сторони, з лицьової, щоб не було нічого. Так. І зараз будемо наповняти, тут буде голівка. Дивимося, якщо у нас тут є багато складочок, то відразу їх треба трошечки отак розправити. От, щоб на обличчі не було складочок. Зараз для обличчя я візьму шишечки хмелю і покладу так само на, на таку відстань, як тулуб. Ось уже готова і голівка. Всі складочки ми так відправляємо на потилицю. Ось. І беремо отак пальчиками, знов тримаємо. Тут я цупко набила її, начинила. І знову обмотуємо і зав'язуємо. У мене тканина льон, вона пориста, тут дуже через неї проходить повітря і буде виходити запах дуже добре. Бачите, ці клітиночки, це все Дірочки, мікродірочки такі. І коли отак пошевелити, і вже запах звідти, ой, дуже приємний. Тут що в нас те, що в нас залишилося, ми закладаємо так раз і два. І це буде, можна чуть-чуть, навіть отак, чуть-чуть закладаємо, щоб закрило голівку ззаду. Це буде начебто волосечко, бо ми як зав'яжемо хустинку, то воно буде дуже виглядати, наче зачіска під хустинкою. А поки хай ще буде так. Далі що ми робимо? Далі ми з вами зробимо ручки. Ручки — це в нас ось ця, ось ця в нас тканинка така одна. Загортаємо краї з обох сторін. І так заминаємо трішки. Загортаємо, можна запрасувати і загортаємо з одного краю. І скручуємо начебто. Потім знову підвертаємо край. І щоб всі краї були всередині. Ось. Ось будуть руки. Тепер кожен край руки нам потрібно отак призібрати. І візьмемо ниточки, я пропоную червоні, буде як оздоблення. Візьмемо червоні ниточки з вами і обкручуємо багато-багато разів, щоб отак аж, наче манжеточка була. І зав'язуємо. Зав'язуємо на три вузлики, з гарними думками робимо лялечку. Гарний настрій потрібно мати. Потрібно відпочити після уроків, а потім приступати до виготовлення лялечки. Тому що якщо ви збуджені і у вас поганий настрій, у вас нічого не вийде. <clears throat> Так. Або ниточка буде рватися, або ще щось. Тут однаково вирівнюємо і теж отак його призбируємо, такими наче зборочками. І так само тримаємо трьома пальчиками, а іншими закручуємо приблизно, щоб так однаково було. Щоб однакова кількість витків, бо можна зробити з однієї, з одного боку багато, з другого боку менше, і воно буде не естетично. Робимо однакову кількість витків. Якщо хочете, можете навіть порахувати.
От. Якщо у вас є, може, муліне ниточка, можна взяти нитку муліне, вона більш товстіша і так, зав'язуємо. Зараз беремо лялечку, тут, де вузлики, це у нас спинка, тут, де немає вузликів, це перед. Прикладаємо до спинки, ось так, до тулуба, ручки, дивимось, щоб вони рівненько, однаково були, прикладаємо і починаємо примотувати. Знову беремо трьома пальчиками кінець, щоб не загубився потім. І примотуємо отак навкіс. Ось. Ось так робимо хрест. Зараз він буде, отак примотуємо. Так, потім переходимо на цю сторону і робимо другу руку, примотуємо. Бачите, виходить хрест. Хрест до берегу. І зав'язуємо. Зав'язуємо зі сторони спинки. Так. Ручки в нас вже є. Відрізаємо ниточку. Зараз зробимо ще блузочку. Тут, якщо у нас ниточки розійшлися, так треба поправити, щоб вони отак були акуратненько, всі одна на одній, щоб хрестик у нас так лежав. Ось. Поправили. Зараз ми зробимо блузочку. Ось у нас є дві, два прямокутничка. Я вам казала, так само складаємо всередину, раз, всередину два. І накладаємо на плече, так само, як хрест, накладаємо на плече. Можемо ще трошки отак, щоб прикрило. Трішки тільки завертаємо і накладаємо. І у нас буде тут нав... навхрест спереді. І ззаду теж буде навхрест, все ховається.
Все ховається. Ось так. Ой-ой. Ось. Все ховається. Якщо розгорнулось, поправляємо, не бійтеся, не страшно, не нервуйтеся, саме головне. Ось так, ручки в нас є. Тримаємо за талію, тримаємо цю тканинку, що ми блузочку робимо, і беремо ниточку і обмотуємо на талії знову. І зав'язуємо зі сторони спинки. Якщо під час того, коли ми обмотували, десь щось відсунулось, не хвилюйтеся, відразу можна все поправити. Відрізаємо. Так, ручки є, блузочка є. Ми можемо вже зробити зачіску, щоб закладаємо, як я вам казала, на спинку, на, на потилицю. І оцей лишній край отак загортаємо. Ось. Це буде наша зачіска в лялечки. Беремо хустинку. Я при прасуванні її трошки загнула. Ви теж можете, можете зараз загнути. Кладемо на голівку. Тут можна зробити таку складочку і по підборіддю проводимо кінчик. Так. Тепер з цього боку так само робимо складочку і по підборіддю проводимо на, йдемо на сторону спинки і зав'язуємо. Зав'язуємо нашу хустинку. Ось. Можна зав'язати декілька разів, щоб, можна два рази, щоб хвостики вони більш вляглися. Ось. Так, зав'язали. Далі зробимо спідничку. Можна, я казала, поправити, в кого тут ще щось видно, може, може. Можна зробити буси, в кого є сушені ягоди чорниці, може, може калини, ні, не калини, горобини.
Ось, можна зробити буси ще. Так, беремо спідничку, накладаємо лицевою стороною на лялечку, отак, на верхню частину. А отут де талія, ми починаємо, трошки так совуємо і починаємо призбирувати отак пальчиком складочки, хаотично робити складочки в одну сторону і тепер з другої сторони. Отак робимо складочки хаотично, як перезберемо. Так. Тут можна ззаду навіть наложити одну на другу трішечки, отак от. І починаємо примотувати тут же, де ми на складочки склали. Так як ми тримали рукою, так ми і примотуємо. Цупко примотуємо, щоб спідничка наша не розсипалася. Зав'язуємо. Я вже божеволію від запаху, який приємний запах іде від лялечок. У мене вдві вже їх. Так, ось. Дивимось, де може десь треба поправити, то ми можемо підкрастися. Ось, бачите, в мене, о, десь примоталося. Дивимося, якщо все добре, якщо все добре, ми можемо, поправляти не потрібно, можемо фартушка одягнути. Прикладаємо фартушка, ось тут він буде, відвертаємо на обличчя, і тут, де ми запрасували, теж відгинаємо. І у нас є ще стрічка, я вам не сказала, якої довжини має бути стрічка, зараз скажу. тридцять шість сантиметрів. Берете стрічку любого кольору, абсолютно, яка у вас є. Я вибрала білу. І ось так сюди в це запрасоване ми закладаємо, повертаємо лялечку на спинкою доверху і прив'язуємо. Теж прив'язуємо цупку. Ось. Я трошечки висотала, щоб така бахрома була внизу. Ще один вузлик я зроблю. Ось. Ось така лялечка вже в нас вийшла. Пахне, її поворушити отак. Поворушити, і від неї йде дуже гарний запах. Голівку я поклала хміль. Хміль він лікує від безсоння. Можна покласти лялечку біля ліжечка свого і навіть під подушечку. Якщо у вас немає сну, дістаєте, поворушили голівку, отак поворушили, і вона пускає свої Ах, як пахне! Свої масла ефірні. І, а другу лялечку можна зробити декілька лялечок і за оцей поясок. Чому я сказала довшенький? Тому що край можна припалити над свічечкою, щоб не, щоб не висатувалося. Другу лялечку можете за цю ниточку прив'язати там, де у вас одяг, до вішака прив'язати, і вона буде відлякувати міль, тому що хміль теж лякає міль. От. А якщо у вас буде якісь відчуття нежитю, закладення носу, ви понюхаєте тут де м'ята, тут де м'ята, меліса, можна покласти евкаліпт дуже добре. Евкаліпт навіть входить в краплі носові. І будете лікуватися народними методами. Лялечка буде вас лікувати від нежитю, від грипу і різних-різних хвороб. Так що будьте здорові, робіть лялечки, не хворійте. До нової зустрічі, до побачення!